Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день присвячений мученикам, апостолам, святим Петру і Павлу. Ці мученики своїми власними очами побачили те, про що проповідували. Як говорить святий Августин, творили справедливість, проповідували істину і за неї віддали життя. Святий Петро, первоверховний апостол, полум'яно провозглашавший Христа, зміг почути від Ісуса Христа: «Кажу тобі, ти Петро». Що значить Петро? Петрос грецькою мовою, Петра, верніше, жіночий рід, це скеля. Можна сказати, що Ісус є винахідником нового імені грецькою мовою чи єврейською мовою Кіфа. Часто без перекладу в Євангелії чи в діяннях апостольських зустрічаємо, що учні називають апостола Петра також Кіфа російською мовою без перекладу. Це староєврейське слово теж означає Кіфа, тобто скеля. Бо сам він перед цим сказав до Ісуса: «Ти Христос, Син Бога Живого». І Христос відповідає йому: «Ти камінь, і на камені цьому я збудую церкву свою. І на камені цьому збудую віру, яку ти визнав в мене. І на цьому твоєму слові, що ти сказав, що ти Христос, Син Бога Живого, я побудую церкву. Бо ти скеля». Ім'я, власне, Петро походить від скелі, і на скелі від, а не скеля від Петра, як каже святий Августин. Як від скелі Петро, так від Христа християнин.
<clears throat> Проводить святий Августин таке порівняння. Як від скелі Петро, так від Христа християнин. Господь Ісус, як вам відомо, перед своїми стражданнями вибрав учнів і назвав їх апостолами, що означає посланці. І серед них одному тільки Петру дано було багато разів представляти собі всю церкву, каже святий Августин. І як він один ніс таке служіння, то і почув ці слова: «Дам тобі ключі Царства Небесного. Дам тобі ключі Царства Небесного». І так, вони були, ці ключі, дані, вручені йому не як людині, але як церкві, єдиній вселенській. Далі продовжує святий Августин. Велич Петра в тому, що коли до нього було сказано «дам тобі», він служив образом єдиної і вселенської церкви. І щоби було вам відомо, що церква прийняла ключі Царства Небесного, почуйте, що в другому місці говорить Господь до всіх апостолів: «Прийміть Духа Святого». І додає: «Кому простите гріхи, кому відпустите гріхи, тому простяться. На кому залишите, на тому лишаться». Передає владу ключів, передає владу відпускати гріхи або затримувати, зачиняти, відчиняти. Господь справедливо дає після свого Воскресіння піклування про вівці свої. Із учнів не один лише він достойний пасти овець Господніх, але Христос говорить до одного, до Петра, щоби утвердити єдність. І спочатку звертається він до Петра, бо Петро є перший з апостолів.
Святий Августин говорить: «Не тривожся, апостоле, відповідай Господові і двічі, і тричі. Нехай переможить трикратне сповідання любові, бо самонадіяна впевненість переможена була страхом». Тричі треба тобі розплести те, що тричі було зв'язане. Розв'язати. Розв'яжи любов'ю те, що зв'язав ти страхом. І Господь тричі довіряє овець своїх Петрові. В один і той же день споминаємо ми мучеництво двох апостолів. Вони равно були одне, і хоча постраждали не разом, але обидва були одно. Петро пішов перший, за ним пішов Павло. Нині ми споминаємо урочистість апостолів, освячена їх же кров'ю. Тому возлюбимо віру їх, життя, труди, страждання, свідчення і науку, вчення. Будемо просити за їхнім посередництвом сьогодні, власне, щоби для всіх нас, для всіх, кого ми знаємо, не знаємо, сталося так, що ті, які зв'язані гріхом, були розв'язані тою любов'ю Божою через відпущення гріхів. Те, що в нашій державі сьогодні, на сході України, люди чи по одній стороні, чи по іншій стороні зв'язані чи гріхом, який називаємо ненавистю, були розв'язані Божою любов'ю.